Анатолій Олійник готовий піти у відставку. Про це голова Вінницької облдержадміністрації заявив сьогодні на прес-конференції, на яку, окрім журналістів, прийшли і громадські активісти. Також у залі були бійці батальйону «Айдар» разом зі своїм командиром Сергієм Мельничуком. Після словесної перепалки Олійника з комбатом пішли на переговори.
Я готовий на любу міру і на будь-який крок, і я з першого дня говорив, призначи, призначення сьогоднішнє моє, я вже з завтрашнього дня готовий піти у від-, у відставку. Да? Але я піду у відставку тоді, коли я передам область, за яку відповідальний як найвища посадова особа виконавчої влади, в стабільному, нормальному стані.
Що ви тут робите? Ви знову хочете розхитати країну? Там гинуть хлопці.
Допомогу.
Там нема світла, там холодно, голодно.
А чо тут кугуари?
Хочете, хочете демонструвати силу? Мітингуйте. Але захоплювати державні установи я не дам.